Ні, страху немає, тому що всі наші колеги, які перебувають в Києві, в яких прицільно стріляли, яких було поранено, вони без страху виконували свою роботу. І, ну, тобто, це обов'язок. Єдине, що нам сьогодні пообіцяв пан генерал, що ніяких санкцій проти учасників сьогоднішнього мітингу не буде, чи сьогоднішньої зустрічі не буде. Тим не менше, ми бачимо, що йому не сподобалися питання, які йому задавали. І наступною своєю реплікою він сказав, що якщо будуть накази, то вони їх будуть виконувати. Ця акція може обернутися попри волю пана генерала, тим, що віддадуть наказ всіх, хто в шоломах, всіх, хто там в масках чи прикриває обличчя, там заарештувати і так далі. Але ми сюди мусили прийти, щоб висловити солідарність із нашими колегами, які постраждали в Києві. В цивілізованих країнах методом захисту є позначення навіть там в гарячих точках типу Іраку, так, якщо на жилеті є преса, із скотчу виклеюють колеги. Так, в мене є колеги з того самого BBC, які працювали і в Грузії, і в Іраку, і виклеювали так собі на броніках преса, так само, як і в Червоний Хрест. Там не стріляють. Тут, як ми бачимо, у нашій країні цей стандарт не діє, і тому засобів захистити себе з точки зору там професії я не бачу.